Через ці труби, за планами «Газпрому», до Німеччини додатково надходитиме п'ятдесят п'ять мільйонів кубометрів російського газу на рік. Близько сімдесяти працівників на німецькій ділянці «Північного потоку два» завершують будівництво проекту, готовність якого оцінюють на дев'яносто п'ять відсотків.
Дебаты о необходимости газопровода «Северный поток-два» не прекращаются, но в то же время его строительство близко к завершению.
Дебати про необхідність газопроводу «Північний потік-два» не вщухають, але його будівництво вже майже завершується. Тут, на балтійському узбережжі Німеччини, будівельні роботи вступили у фінальну стадію.
Здесь, на балтийском побережье Германии, строительные работы вступили в финальную стадию.
Ось ця інфраструктура з'єднає «Північний потік-два» із європейською газотранспортною системою.
Вся эта инфраструктура свяжет «Северный поток-два» с европейской газотранспортной системой.
Загальна вартість проекту – вісім мільярдів євро, довжина газогону – тисяча двісті тридцять кілометрів. Закладено вже вісімдесят сім відсотків труб. По суті, цей проект – брат-близнюк «Північного потоку один», запущеного вісім років тому. «Північний потік два» у Європі став предметом запеклих дебатів і критики.
Technisch äh, ist, ein, ist kaum ein Unterschied.
З технічної точки зору відмінностей немає.
Ähm, wir haben dieselbe Rohrdimension, wir haben dieselbe Materialspezifikation.
Діаметр труб такий же, такі ж специфікації матеріалів.
Ähm, politisch äh, ist die Situation eine äh, völlig andere.
Утім, політична ситуація принципово інша.
Äh, es gibt hier Konflikte zwischen Russland und der Ukraine, äh, die insgesamt sehr starke Auswirkungen auf das gesamte Projekt haben.
Конфлікт між Росією та Україною суттєво впливає на цілий проект.
Представники проекту кажуть, що під час реалізації «Північного потоку один» саме Данія першою видала дозвіл на будівництво. Тепер же свою згоду на «Північний потік два» Данія видала останньою. У данському енергетичному агентстві довго вирішували, чи відповідає маршрут газогону екологічним нормам, але представники проекту вважають, що тут політика давно переплелася з економікою.
Politisch äh, ist unser Projekt äh, Gegenstand heftiger Debatten und das aufgrund geopolitischer Themen einerseits und andererseits äh, handfeste wirtschaftlicher Interessen von verschiedenen Akteuren in dieser politischen Diskussion.
Політично наш проект – об'єкт запеклих дискусій з одного боку, через геополітичний аспект, а з іншого – через чіткі економічні інтереси учасників цієї політичної дискусії.
Україна, Польща, Сполучені Штати та країни Балтії вважають, що труби «Північного потоку два» – це політичний проект Кремля, який може бути використаний для тиску на Європу. Німеччина ж, навпаки, незважаючи на санкції проти Росії, підтримує «Північний потік два». І німецькі компанії беруть участь у будівництві газогону. Але за умови, що транзит російського газу через Україну буде збережено. Тут, у курортному містечку Любміні на балтійському узбережжі Німеччини, ностальгують за часами, коли газ з Росії не викликав такий спротив.